Привіт і ласкаво прошу на наступний день нашої подорожі. На попередніх сесіях ми говорили, як застосовувати майндфулнес у повсякденному житті. Сподіваюся, ви спробували зробити ці вправи і вже справді починаєте розуміти, що це означає і який вплив це має на ваше життя. І ці вправи – це чи пошук коротких моментів у дні, коли ви можете зупинитися, нічого не робити, просто перевірити своє самопочуття і дозволити тілу і розуму трохи відпочити. Або це повна присутність у якійсь певній справі, яку ви робите, повна включеність у неї. І нагадаю, що у довгостроковій перспективі те, що ми хочемо зробити за допомогою цих практик та тренування розуму, це створити стабільність у цьому почутті, створити навичку бути присутнім. Через деякий час практики це стає наче способом життя, способом існування і не потребує багато зусиль. Тож, пам'ятаючи про це, почнемо нашу вправу на сьогодні. Як завжди, влаштуйтеся позручніше, спина рівна, зробіть м'який повільний погляд по кімнаті, глибокий вдих і видих, вдих і видих. Ще один глибокий вдих. І з наступним видихом заплющте очі. І зараз відчуйте, як тіло давить на стілець або іншу поверхню, на якій ви сидите, як тіло торкається цієї поверхні. Помітьте звуки навколо, просто дозволяйте їм приходити і йти. І почніть помічати, що відчуває ваше тіло.
І щоб просканувати його детальніше, уявіть кулю світла над вашою головою і, починаючи з верхівки голови, проскануйте тіло зверху вниз. Уявляйте, як ця куля світла опускається, скануючи ваше тіло. Не зупиняйтеся на якомусь одному певному почутті, просто помічайте. І дійшовши до самого низу, до пальчиків ніг, уявіть, як ця куля повертається назад, піднімаючись вверх. І в той же час помітьте якісь сильні емоції або настрої, які можуть бути присутні у даний момент. І, як завжди, згадайте свою мотивацію і свій намір робити те, що ви зараз робите. Нагадайте собі, що ціль не в тому, щоб зупинити думки, і не в тому, щоб позбутися емоцій, але в тому, щоб зрозуміти розум краще, бачити світ чіткіше. Згадайте результати цього для вас самих і для тих, хто вас оточує. Знову повертаємо увагу до тіла.
І починаємо фокусуватися на тому, як воно дихає. Помітьте цей рух, коли ви вдихаєте і видихаєте. І можете покласти руку на живіт, щоб краще відчути цей рух дихання. Можете почати рахувати, якщо вам це допомагає сфокусуватися, або залишатися лише з одним подихом, не рахуючи. Не намагайтеся дихати якимось певним чином. Дихайте у своєму природньому темпі. І зараз відпускаємо будь-який фокус і даємо розуму простір робити все, що він хоче, і думкам йти туди, куди їм хочеться. Повертаємо увагу назад до тіла. Почніть помічати різні відчуття у тілі, точки контакту між тілом і стільцем, ногами і підлогою, будь-які звуки навколо. Просто повертайтеся у простір навколо вас. І коли будете готові, повільно відкрийте очі. І так само, як ми робили раніше, збережіть цю позу ще на мить і зверніть увагу на те, як ви почували себе до вправи і як почуваєте зараз.
І далі чітко продумайте, куди ви збираєтеся йти далі, що ви збираєтеся робити. І плануючи свій день, пам'ятайте робити, якщо потрібно, навіть заплануйте пару цих міні-вправ на день. І пам'ятайте про використання маленьких нагадувань, будь то кольоровий папірець, чи стікер, чи порожня нотатка у телефоні. Що б це не було, пам'ятайте використовувати це нагадування, зберігати ваш стан майндфулнесу. І як ви вже зрозуміли, ідея тут дуже проста, але оскільки розум так звик думати постійно, потрібно трохи часу, щоб створити цю нову навичку, це відчуття присутності у даний момент. І ми продовжимо завтра. Дякую, що практикували сьогодні зі мною. Подякуйте також собі за той час, який ви приділили цій практиці. І побачимося завтра.